Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом сирні палички на кефірі. Список інгредієнтів: двісті п'ятдесят грам кефіру, два яйця, борошно чотириста п'ятдесят грам, сода одна чайна ложка, сіль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, цукор одна чайна ложка, твердий сир сто грам, зелена цибуля чи кріп. Як кому подобається, можна і петрушку. Приготування: у кефір додаємо соду. Це все перемішуємо. Перемішали і хай хвилин п'ять стоїть, щоб сода, вступивши в реакцію з кефіром. Все перемішала і додаю яйця, сіль, цукор. І все перемішую вінчиком. Все перемішала вінчиком до однорідної маси і додаю сир. Сир у нас твердий. Сир я вже заздалегідь натерла на буряковій терці. Додаю кріп. І це все перемішую. Додаю просіяне борошно. Все перемішую. Перемішала і замішую тісто. Тісто замісила і залишаю відпочити на десять хвилин. Тісто відпочило, робочу поверхню посипаю борошном. Викладаю тісто і розкатую качалкою. Розділяю тісто на смужки. Товщина смужки приблизно п'ять-сім міліметрів. Ширину і довжину робите, яка вам подобається. Сирні палички я вже нарізала. Смажимо палички на сковороді з невеликою кількістю олії. Смажимо з двох сторін. Смажу на невеликому вогні до золотистого кольору. Смачні рум'яні палички з м'якою сирною начинкою вже готові. Подаємо палички з соусом часниковим, томатним, сметаною, що кому подобається. Ось такий вигляд мають палички. Смачний і апетитний.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал «Готуємо з любов'ю». Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вам все вдається!